Вітаю! Все йде до того, що в Україні таки підпишуть мир. Перемир'я. Давайте будемо правильно називати. Перемир'я. Це не мир, це не перемога, але ми, свідомі громадяни, адекватні громадяни, чудово розуміємо, що ми не можемо сьогодні повноцінно говорити про мир в а, його переможному а, ну, форматі, як про це нам заявляли ще в дві тисячі двадцять другому і двадцять третьому році, коли розповідали про два-три тижні, дві-три ракети. Я особисто буду приймати це на свій рахунок в тому числі. Для мене особисто, як і для мільйонів людей, як і для сотень тисяч військовослужбовців, насправді, напевно, мільйонів військовослужбовців, я буду вважати це перемогою, нашою перемогою, особисто своєю перемогою відносно а, себе, своїх думок, відносно того всього, що я переживав разом з вами за ці останні два-три роки. Адже такої кількості хейту, такої кількості лайна, яке лилося, коли ти говорив слово мир, перемир'я, зупинка бойових дій, переговори, ну, важко придумати. Важко придумати тему, яку б так хейтили наші громадяни, в тому числі деякі. Ну, і не тільки громадяни, а громадяни просто наслухались. Наслухались того, що було в марафоні. Наслухались е, експертів, які сьогодні бігають по ефірам і розбирають на цитати кожну тезу Дональда Трампа, але ще які намагаються промахнути нам, пропихнути нам наратив, що Трамп якийсь не такий, що мир якийсь не такий, і зупинка бойових дій якась не така. Дійшло до того, що Трамп навіть змушений був звернути увагу на те, що в Україні перекручують концепцію мирного плану. Його в Україні називають так званий, його в Україні називають так званий план Трампа, план якогось Трампа, якийсь план Трампа. Я вибачаюсь. Я вибачаюсь, так можуть говорити тільки ті люди, які на війні нічого не втратили. Ті люди, які хочуть продовження війни, бо, напевно, такої кількості грошей, влади і впливу, як на війні, вони більше ніде ніколи бачити не будуть. І для мене буде це особиста перемога, бо з дві тисячі двадцять другого року, коли тема миру, перемир'я і зупинки бойових дій була табуйована, я говорив про це. Я намагався достукатись до кожного з вас. Я намагався вам пояснити і намагався попросити вас бути на боці миру. Я пояснював, переговори – це не капітуляція. Переговори – це спосіб зупинити страшну навалу. Це спосіб зберегти життя наших військових. Це спосіб зупинити Путіна на тих рубежах, до яких він е, дійшов, на жаль. Але Відсторонити його від тих рубежів, які він міг би зайняти. І, на жаль, зайняв. З дві тисячі двадцять третього по дві тисячі двадцять п'ятий рік ми бачимо, на жаль, повзучу навалу по нашій країні. Тоді, в дві тисячі двадцять другому році, я вже помітив, як європейські лідери почали ставитись до війни. Вони адаптувались, вони зрозуміли, що війна дає їм дешеві енергоносії, дає на гачку підв'язаного Путіна, дає контакти з Байденом, з Байденом, я не помилився, а відповідно Сполученими Штатами Америки. Війна дала дуже багатьом країнам ту політичну роль, якої вони ніколи не відігравали, зокрема Польща. Польща допомогла Україні, українцям. Польща прийняла дуже багатьох українців. Але так як звичайні поляки допомагали українцям, так і українці працювали на Польщу і працюють на Польщу. Так як звичайні люди в Україні не можуть вгамувати політиків, так і в Польщі не можуть закрити рота тим політикам, які спекулюють на війні і вносять розбрат між двома народами, яким насправді в сучасному світі, в двадцять першому столітті ділити нічого. Нам немає чого ділити з поляками, нам немає чого ділити з чехами, з словаками, нам немає чого ділити з угорцями. Політики сваряться між собою, політики намагаються внести розбрат між людьми, політики показують інших політиків, інших держав в якомусь дивному світлі. У нас був священний Байден, але чомусь исчадие ада Дональд Трамп. У нас був священний Борис Джонсон, але чомусь абсолютно ніякий, випилявшийся взагалі з екранів Стармер. Взагалі ви пам'ятаєте, хто це? Нема, вже немає, його вже це не цікавить. У нас був Шольц, потім прийшов Мерц. У нас якась Кая Каллас розмахується нашими військовими, життями наших військових. І оця дратівлива Урсула фон дер Ляєн. Я не знаю, що буде після війни, але я точно впевнений, що якщо до влади прийдуть принципово інші сили, якщо ви їх приведете, якщо ви допоможете таким людям, як я, держава Україна не буде більше кланятися нікому. Це негідно, це абсолютно недержавницька позиція. Ми не повинні виконувати жодних якихось домашніх завдань. Ми будемо будувати тільки свою країну, без всяких домашніх наробок, завдань, програм і так далі. Гроші завжди можна знайти. Якщо нам знадобляться кредити, якщо нам знадобляться інвестиції, ми їх знайдемо. Ми їх попросимо в Сполучених Штатів Америки, ми їх попросимо в різних країнах, які не витискають соки з іншої країни, даючи гроші в обмін на політичну, абсолютно безпорадність, на політичну залежність. Мене це не влаштовує. Як громадянина України мене це не влаштовує. І це те, з чим я буду боротися після того, як мирна угода буде підписана. Бо це ще не мир, і ми ще не відвоювали Україну назад. Бо надто багатьом сьогодні належить Україна, тільки не українцям.
Може, це звучить трішечки пафосно, але ми повинні зайнятися своєю країною. Кожен із нас повинен відчути на собі гордість, що він українець. Кожен повинен просто прийняти рішення. Я не порушую закон, я сплачую податки, які будуть помірними. Я не намагаюся обманути сусіда. Я не намагаюся влізти комусь на голову. Я просто живу, я щаслива людина. Я гордий того, що я живу в країні, яка пережила таку страшну трагедію. Ми повинні змінитися разом. Разом. Не вони нас мають зробити разом, а кожен, кожен має відчути себе господарем в своїй країні. І упасі Боже якомусь чиновнику сказати десь публічно, що від нас це вимагають європейські партнери. Плівать я хотів на європейських партнерів. То сприймайте це як хочете. Ми вже досита нажралися оцього європейського вектору. Нас одні тягнули в е, таможені союзи, що абсолютно не наше. Інші почали тягнути в європейський вектор. Дотяглись до того, що європейці, дивлячись, як Дональд Трамп через океан намагається зупинити війну в Україні, істерили сьогодні так, як просто якісь навіжені в дурдомі. Вони вже кричали, що вони будуть давати нам зброю, хоча вони ще не знають, якій кількості і коли. Вони кричали про те, що вони будуть підтримувати Україну скільки, скільки потрібно. Вони розробили новий план, який складається з двох пунктів. Пункт номер один – послабити Російську Федерацію. Пункт номер два – підтримати Україну. План з дурдому, просто розроблений людьми, які відчуття ніколи нічого не розробляли, ніякими планами не займались, ніякими бізнесами не займались. Людьми, які просто не мають ніякого плану насправді, а хочуть єдиного, щоб війна не зупинилась. А тому плівать хотів я на Європу і на цих європейських лідерів. Європа живе гарно, але ми там гості. Європа живе прекрасно, в Європі є все, що потрібно для життя. Але вони змогли це побудувати тому, що кожна європейська держава поважає себе. Зверніть увагу, поляк не хоче бути німцем, німець не хоче бути французом, француз не хоче бути португальцем, португалець взагалі не думає, щоб стати іспанцем або італійцем. Але українець мріє виїхати. І вибачте, це європейський вектор? Це наслідок європейського вектору? Це наслідок абсолютно бездумної політики всередині країни. Ми думали про всі, про всіх сусідів, які тільки можна. Ми думали про те, як покланятися всім, кому тільки можна. Але ми ніколи не думали про те, як побудувати свою же країну. Ми ніколи не думали, а що є в нас таке, що ми можемо перетворити це на свій плюс. Ми віддавали ресурси, щоб сподобатись. Ми віддали в продаж землю, щоб сподобатись.
Ми створили в країні олігархат, щоб сподобатись. Ми далі продовжуємо гнобити свою країну, щоб сподобатись. Кому? Кому? Всім, крім українського народу. І це потрібно змінювати. Але для цього український народ повинен дати, дати вотум довіри тим людям, які прямо говорять, що потрібно будувати країну, Україну тут, для українців, для тих, хто хоче жити в Україні, по правилам нашої держави, а не кланятись всім підряд. Це негідно. І головне, це привело нашу країну до розрухи, включно з східним сусідом, який зміг скористатися отим всім, що у нас тут нахазяйнували під виглядом різних фондів, Соросів, міжнародних валютних фондів і всякого іншого непотребу, який затягнули в нашу країну. Під виглядом європейської інтеграції, де щось не видно європейської інтеграції, є тільки обіцянки, а немає навіть нормальної дорожньої карти вступу до Європейської, до Європейського Союзу. І чи потрібен той Європейський Союз нам? Велике дискусійне питання. Багато країн Європи до Європейського Союзу не належать. І нічого. Живуть прекрасно, чудово, заможні, з усією повагою до своїх громадян. Якщо Європа повертається до нас отим самим місцем, з яким вона рифмується, то, напевне, нам потрібно перестати носом тикатись в оце місце і робити вигляд, що це апельсин. Давайте будемо повертатися до українського народу і розвернемося до тих, хто повернувся до нас задницею, і будемо просто хазяйнувати в себе в країні. А потім подивись, може і Європа зробить нам пропозицію. А ми подумаємо, потрібно воно нам чи ні. Бережіть себе, поширте це відео, лайкайте, дизлайкайте, пишіть коментарі, робіть щось. Головне, не сидіть мовчки і тихо, поки вашу країну, нашу країну, перетворюють на якусь чужу нам. Мене це не влаштовує. А вас?